Всім привіт, дорогі друзі! З вами Богдан, ви на моєму каналі. І зараз цього простого зазіка я хочу зробити спортивний ЗАЗ. І, до речі, що я тут вже зробив, так це спереді мотор. Ось це мотор я зробив спереді. Хто не знає, тут, по суті, мотор ззаду. Да, стоковий. А зараз я б хотів якби зробити її легше, тому що спортивна машина має бути легкою, щоб швидко набрати швидкість. Ну і швидко їздити. Звісно ж, це буде небезпечно, але ми ж робимо швидку машину, а не безпечну. Тому поїхали. Ну і вже можна забрати капот, передній бампер, задній бампер. Ну, по суті, воно вже легше, тільки ми ще забираємо багажник. Ну і низ. Він у нас тут рівний повністю. Але ж ми можемо забрати. Ми можемо розібрати низ. І тепер ця машина буде легша. Вона буде менш безпечна, але вона буде легша. Тому зробимо це отак. Ось тут як все у нас. Ну, і я би хотів ще дещо зробити, а саме зробити якийсь файний дизайн. Ну, і це я б хотів зробити якісь файні фари. І от так. Ну, і тут будуть фари. Зараз я їх принесу. І ще я б хотів забрати оце. Оце мені не подобається, як воно тут взагалі стоїть. Так, якось більш крутіше. Не знаю. Ну, він якось форму втратив. Він якийсь зовсім не дуже. Він тепер не похожий на Зазіка. Ну, поки що, коротше, якось так. Зараз щойно я тут дещо доробив, поставив тут фари. Ось такі штуки, щоб циркуляція повітря була біля мотору. Ну і ззаді таке типу спойлера. Ну, а це якщо що буде типу вихлопа. Ну і ось такий типу спортивний ЗАЗ у нас вийшов. Щоправда, він не зовсім безпечний. А от його безпеку я скоро перевірю. А поки що на цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. До зустрічі. Всього хорошого.